Книга Псалмів, Псалом 139. Визволь мене від людини лихої, о Господь, бережи мене від насильника, що в серці своїм замишляють злі речі, що війни щодня викликають. Вони гострять свого язика, як той вуш, отрута гадюча під їхніми устами. Пильнуй мене, від відруб нечестиво, бережи мене від насильника. Що задумали стопи мої захитати, Чванливі сховали на мене тенета та шнури, розтягли свої сітку при стежці, сільця розмістили на мене. Я сказав Господе, Ти Бог мій, почуй, же, о Господь, голос благання мого, Господи, владико мій, силою мого спасіння, що в день бою покрив мою голову. Не виконай, Господи, бажань безбожного, не зі. Не здійсни його задум, бодай голови не піднесли всі ті, хто мене оточив, бодай зло їхніх уст, їх покрило, хай присок на них упаде, нехай кине він їх до огню, до провалля, щоб не встали вони. Злоязична людина, щоб міцною вона не була на землі, людина насильства, бодай лихо спіймало її. Щоб попхнути на погибель, я знаю, що зробить Господь правосуддя у Богу. присуд праведний для бідних. Тільки праведні дякувати будуть іменю твоїм. не винні сидітимуть перед обличчям Твоїм.